Бронзовий перехід через Альпи. У Женеві проходив чемпіонат світу з традиційного карате. На турнірі виступали сімсот майстрів татамі з двадцяти шести країн. До складу національної збірної увійшли вісімнадцять каратистів, більшість з яких представляли Хмельницький та Кіровоград.
Выезжая, ну, я бы сказал, очень минимальным составом э, на чемпионат мира, вся нагрузка легла на Хмельницк, Хмельницкий клуб традиционного карате и Кировоградский. Эм, Ну, теперь я это уже могу говорить, это уже не секрет. Я не надеялся на то, что э, наша страна, Украина, займет столь высокий уровень э, такого места.
Крістіна Шевченко та Дмитро Перетятко виступають у парі шість років. Два роки тому в Єрусалимі на чемпіонаті Європи вони виграли золоті медалі у номінації ен бу. У дві тисячі тринадцятому на чемпіонаті світу у Польщі срібні і от цього разу бронзові.
Мы на чемпионате Европы были первыми, на чемпионате мира были вторыми, сейчас третьими. Немножко, конечно, нас, можно сказать, так, э, угн- ну, угнетает эта обстановка. В принципе, э, проиграли почему? Конкуренция была сильная, в принципе. А, Ну, а сейчас остается только готовиться, готовиться к чемпионату Европы, который будет в Литве.
На чемпіонаті світу вистачало сильних суперників, каже партнер Крістіни Дмитро Перетятко.
Самая сильная команда мира были. Из-за того, что это уже старшая категория, было очень тяжело. Могли бы, могли бы, не знаю, что-то пошло, не то, что не так, а просто были сильнее. Нужно больше работать и больше уделять внимание своим нагрузкам.
В ен бу свою бронзову медаль здобув і наш юніор Ярослав Скибінський. До виступу у своїй номінації готувався у спартанських умовах, розповідає Ярослав.
Це було досить важко тренуватися в готелі, прямо на поверхах. Тобто ми навіть не тренувалися в залі. За два чи за три дні ми не тренувалися з ним. На мою думку, ми достойно виступили, все-таки привезли бронзову медаль.
Для нашого каратиста це був дебютний чемпіонат світу.
Перший раз на такому масштабному чемпіонаті світу. Звичайно, було дуже важко, але ми довго тренувалися, наполегливо, готувалися до цього чемпіонату світу. Тому дуже радий, що так виступив. Правда, хотілося б друге, перше місце.
Усього на рахунку українських каратистів дві золоті, сім срібних та шість бронзових медалей. У загальному заліку чемпіонату світу Україна друга. Попереду лише наші сусіди з Польщі.
Второе место в мире, пятьдесят шесть очков. Ну, скажем, мы обошли Россию, которая набрала только двадцать четыре очка, а у нас пятьдесят, там, пятьдесят восемь или пятьдесят шесть очков. Э, Это всегда приятно.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту.